Скільки до нас багато прийшло гостей. А як приходять гості, і завжди з усіма потрібно що робити? Вітатися. Привітаємося?
Да.
Давайте гарно скажемо. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку гостям усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, садочку прекрасному! Вліво, вправо повернулись і один одному усміхнулись, і обнялись. Ось такі ми дружні всі, ось такі ми, дітки, всі дружні. Молодці, дітки. Ой, дітки, я щось вас зараз запитаю, тому що я так радію. А знаєте чому? Тому що до нас уже прийшла пора року. А як вона називається?
Весна.
Весна. А ви зраділи?
Да.
Зиму ми вже провели, да?
Да.
Хай собі йде. А ми хочемо чого? Сонечка. Ще чого?
Тепла.
Тепла. Ще чого? Квіточок, травички, да?
Да.
Скоро це все з'явиться, уже з'явилося. Ми вчора з вами дивилися, що з земельки пробивається? А ну всі відповідаємо голосно. Травичка. А ми до квітничка підходили, а на квітничку що? Що ми там бачили?
Цвіток.
Квіточки. Як вони називаються? Весняні перші квіточки як називаються?
Підсніжники.
Женя? Підсніжники. Якого кольору?
Білого.
Біленького. А в нас в групі ростуть підсніжники?
Да.
Де? Де?
Африка.
На підвіконнику?
Да.
А де ми взяли?
Марк.
Марк приніс, і ми посадили і доглядаємо, да?
Да.
Да. Ой, тітки, я чую якийсь звук. А ну я підійду, і ви зі мною підходимо, підходимо швиденько, швиденько. А ще ми вчора з вами були на прогулянці, і кого ми ще там побачили? Розглядали довго. Ну, згадуй. На дереві, від кори дерева. А?
Жучки.
Комашки, жучок-солдатик, да?
Да.
Ви так його вчора розглядали, тішилися. Ой, підходимо, я щось чую, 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 чую. Підходимо, Данчик, до нас сюди, обережно, там ніжками не ставай. Дійсно! Хто це?
Жучок сонечко, тепле сонечко пригріло і комашок розбудило. Ось маленьке сонечко гріється вже на віконечку. Привітайтеся з сонечком.
Добрий
Добрий ранок, сонечко. Дітки, а з чого складається жучок сонечко? Що в нього є?
Голівка.
Голівка, а це що? Тулуб.
Лапки.
А ну всі відповідайте. Лапки.
Очі.
Очки, розказуємо. А це що?
Крильця.
Данька, йди сюди. А на крильцях що?
Цяточки.
Цяточки. Якої форми цяточки?
Круглі.
Тімошка, якої форми цяточки? Форми. Кажи, кажи. Кругленької форми. Ось такий жучок. А жучок хоче з вами погратися. Давайте ось сюди зайдемо і зробимо всі долоньку. Пальчик приготували? Аделінка, дай пальчик. І голосно каже.
Прилетіло сонечко
Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки кругленькі. По пальчиках пострибало. Голосно кажіть. Сніг на мізинчик сіло і полетіло. Ой, жучок каже, які ви розумні. Щось він ще каже. Що жучок? Йому сумно. А чому йому сумно? Він хоче з нами трошечки порухатися. Давайте порухаємося. Жучок. Ні. А що ж ми будемо з тобою рухатися? Ми з дітками зараз вирушаємо у веселу подорож, да, дітки? Бо весна, ми ходимо, хочемо подорожувати. Ось ти з нами і будеш рухатися, каже жучок. Ні, я сердитий. Мені сумно. Ну чому ж тобі сумно? Ми зараз з тобою будемо гратися, будемо з тобою розважатися. Що, що, що? Моїх друзів нема. Я не знаю, чому вони ще не повибігали до мене. Сонечко вже вчора присвітило і сьогодні буде сонечко. А друзів моїх нема, жучок, тому що, ну бачиш, сьогодні, дітки, є сонечко?
Ні.
Ні, дітки, подивіться в віконечко, світить сонечко?
Ні.
Ні, жучок, почекай, пізніше вийде сонечко, присвіте, і жучки всі повилазять. Давайте, дітки, покличемо сонечко. А ну покличемо сонечко. Давайте.
Голосно скажемо закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко.
Вийди, вийди, сонечко, на полечко,
Женя голосненько каже, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко, на червоні квіточки, на маленькі діточки.
бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Голосно. Там вони граються, тебе дожидаються.
Граються,
Присвітило сонечко?
Ні.
Ні, ще спить. А в нас в групі є сонечко, так?
Да.
Жучок, поглянь, в нашій групі є сонечко. Ну давайте, дітки, вирушаємо в нашу подорож весняну і допоможемо жучкові знайти його друзів. А ну давайте будемо сюди йти. Так, а ну розглядаємо, нема тут жучків?
Є.
Є?
Є.
А скільки їх тут?
Багато.
Багато. А ну давайте сідаємо, бо їм, мабуть, якась потрібна допомога. Ви мені сказали, що в жучка сонечка на крильцях що?
Сяточки.
Цяточки якої форми?
Круглий.
Діти якої форми? Женя відповідає всі.
Круглий.
А на наших жучках подивіться, що?
Геометричні фігури.
Діти що?
Геометричні фігури.
Геометричні фігури. Міланка, не спіши відповідати, бо я тоді не знаю, хто е, відповідає. Не спіши, хай дітки кажуть, ти перша весь час, не надо, не підказуй їм. Геометричні фігури. У нас жучки незвичайні. Ось давайте ми з вами зараз підберемо геометричні фігури. І ось ці цяточки жучкам закладемо. Знайдемо місце геометричної фігури. Працюємо.
Молодці, дітки. Жучок каже, ой, я такий радий, уже мої друзі зараз вибіжать зі мною на полянку. Так?
Да.
Тихенько встаємо. Я чую якийсь звук. Ану, слухай. А хто це так може робити?
Место.
Хто? Мишка?
Да. Да.
Ану, шукай, де та мишка. Де?
Ой.
Є мишка?
Да. Да.
А як цю мишку звати?
Пепе.
Пиптик! Дітки, а чого ви так якось несміливо? Це ж наш Пиптик, він завжди приходить до нас на заняття. Привіт, Пиптик, кажіть.
Пепе.
Привіт, привіт! Пиптику, а ти що прибіг до нас? Погратися з нами? Да, я прибіг до вас погратися, тому що на дворі вже весна, я знаю. Бачите, який розумний Пиптик? Я вже так хочу бігати отам в травички собі, шур-шур-шур, від котика тікати, тільки щоб котик мене не зловив. Пиптику, ну і що? Зробимо руханочку з тобою? Зробимо. Пиптик ось тут сідає, ми робимо коло, ось так стаємо, за ручки взялися, а ну розтягнулися. Розтягнулися, розтягнулися. Так, опустили ручки, все, опустили. Ану, все робимо коло. Маленька сіра мишка сховалася під ліжко, сховалася під ліжко, сіреньке мишеня. Шукає миша мама, шукає миша тато, шукає миша баба, а Пиптика нема. Пиптик, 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 де ж він заховався? Капосна дитина, то верть, то круть. Пиптик, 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 де ж він заховався? Пиптику, ти де? Ку-ку, я тут. Робимо, робимо. Полягали спати чемні мишенята, на добраніч діти закінчилось давно. Кличе миша мама, кличе миша тато, кличе миша баба. Ну де ж воно? Пиптик, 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 де ж він заховався? Капосна дитина, то верть, то круть. Пиптик, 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 де ж він заховався? Пиптику, ти де? Ку-ку, я тут. А де він?
Куди заховався? Де подівся Пиптик? А ну швидко шукати Пиптика. Де він?
Ось.
А за що він заховався? Де знаходиться Пиптик?
Під столом. Під столом.
А ще, як правильніше сказати, це що? Кошик, а Пиптик заховався за кошик.
Кошик. За кошиком.
Ану, Пиптик, сідай в цей кошик і давай до нас. Пиптик прибіг до нас і приніс нам якісь картинки. Це його фотографії. Фотографії Пиптика. А що ти ти хочеш? Приніс показати нам свої фотографії? А він каже: для чого вам мої фотографії? Ви мене і так бачите. Я вам приніс завдання. Я хочу узнати, пізнати, чи ви розумні, чи ви не розумні, чи ви вмієте відповідати, чи ви правильно вмієте казати, що я виконую. Ми розумні?
Так.
Так. Що ж це тут Пиптик? Так, ану, дітки, дивимося, що він нам тут приготував. Що ми можемо сказати?
Він сидить під кошиком.
Пиптик?
Сидить під кошиком.
Чого ти туди заліз? Молодці! Що можна по цій картинці сказати? Дивіться сюди. Всі, всі. Тимофій, Тимофій, що ти можеш сказати по цій картинці? Що робить Пиптик?
Пептик тримає сил.
У чому?
Ура!
У лапках. От любить сир. Так, Катюня, що ти можеш сказати по цій картинці?
Він пригає котик.
Що робить Пиптик?
Він пригає.
Голосно, голосно кажи. Що робить? Кажи, сонечко, кажи. Міланка, що казала Катя, бо я не почула?
Кошенятко стрибає в кошик.
Сказала, да? Стрибає в кошик. Пиптик кошик стрибає, от непосида. Так, Міланка, а тут що робить Пиптик?
Спить на подушці.
Молодець, спить на подушці. Так. Януся, що робить Пиптик?
Пипка
Пиптик?
виховав спинку лучки.
Лапки в мишки. Молодці! Які розумашки! Захарчик, що робить Пиптик?
Дивився котики.
Вилазить з кошика, да? Ой, так, хто не відповідав ще?
Я.
Женя, що робить Пиптик?
Він спить у кошику.
Пиптик? А ну давайте гарно вивчимося гарно розмовляти.
Пептик. Пептик спить у кошику.
І в кошик заліз спати, і на подушці.
І канал.
А ось остання картинка, хто не відповідав ще?
Він, він держить.
Міланка.
Кошенятко взявся за горілку.
Тримається, да? А ще як можна сказати?
Він тримає лапками за
Пиптик тримається лапками за Горілку за личка. Ой, розумні. Пиптик, ти бачив, які розумні діти? А ну давайте ж подивимося, що це таке навкруг нас. Пиптику, що це таке? У нас тут такі були красиві килимочки. Хто це наробив таке?
Пепел.
Пиптик каже, вибачте, я більше так не буду. Ви ж знаєте, що я люблю все гризти?
Да.
Пиптик, ну добре, ми зараз це все справимо, так?
Да.
Дітки, ви дуже любите гратися, да, цим конструктором? А скажіть мені, будь ласка, на яку геометричну фігуру ось ця частинка Лего схожа?
Да, да.
Дивіться всі сюди.
А квадрат?
На квадрат. Даня, йди сюди. А ось ця.
На прямокутне. А прямокутне.
Молодці. А ось ця вузенька така. На яку?
А прямокутне.
На прямокутник. Добре. Ну, Пиптик, залишайся тут. Залишайся тут, Пиптик. Так, а ми всі підходимо сюди до мене.
І більше
Підходимо, підходимо, підходимо тихенько. Я чую якісь звуки. Слухаємо. А ну вушко приклали. Приклали вушко. Не чуєте? Ой!
Ой, ой.
Це хто? Муха! Уже й мушки ожили. Я на вихідний, як була в своєї бабусі мами, світило сонечко, і я вже, діти, бачила мухи. Дійсно, вони вже проснулися. А ми підходимо сюди, подивіться, ой, звуки йдуть, йдуть звуки. Хто тут у нас?
Хто це? Дітки, хто це?
Комар. Комар.
Женя, хто це?
Комар.
Тімошка, хто це?
Комар.
Погляньте, встаньте, не сідайте, я буду піднімати. Встаньте, встаньте, встаньте. Хто це?
Комар.
Комарик. А як він каже? І цим носом кусючий такий. Це хто?
Муха.
Муха.
І
А це хто?
оса.
А ще може бути хто?
Бджола.
Хто ще може бути?
Бджола.
Бджілка. Вони схожі.
Воно схожі.
Оса, мабуть, оса, мабуть, бджілка. Хай буде оса.
Ну да.
Данька, іди швиденько, бо зараз комарик буде літати. Іди до нас. Іди, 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 іди. Так, а ми зробили тут. Зараз ми отут посадимо. Це хто? Мушка.
Мушка. Оса.
Оса ми сказали, а це комар.
Оса і комар. Комар.
А ну ставайте отак, я стану, щоб не заступати нікого. Так, дивимося на мене. А ну, приготували праву ручку, пальчик. Праву ручку, праву ручку. Захарчик, праву. Праву, праву, праву. Бери таку пальчик, Аделінка, таку пальчик піднімай, пальчик. Пальчик. Так. Ми знаємо, де наше вушко? Ану, всі дружно кажемо голосно.
Сіла муха.
Летіла муха кругом вуха. Голосно.
Сіла оси.
Летіли оси кругом носа. Женя. Летів комарик.
Комар.
Оп!
Оп, оп.
А ми його долонькою хлоп.
Долонькою. Хоп.
Слухаємо. Слухаємо, Женя. Женя, слухаємо. Ану голосно. Випустимо комара.
Да.
Полетів комарик. А ми всі зібралися, бо нам ще багато треба он завдань зробити серйозних. Да, Даня?
Да.
Іди до мене, іди до мене. Весела в нас подорож.
Да. Да.
Вже скільки ми друзів зустріли? Ну я ще чую, хтось там. Стійте. Ану, станьте отак тут, отут, сюди, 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 ближче. Отак станьте. Отут, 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 кучку, от, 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 от. Стійте, стійте, стійте. Хто тут ще бігає? Хто тут ще бігає? Ой!
Хто це до вас прибіг?
Зайчик.
Зайчик, привітали зайчиком. Що скаже?
Привіт.
Привіт, зайчику!
Привіт.
Зайчику, ти що, теж в подорож вибіг погратися, побігати на полянки? Да, але ось що в мене трапилося. Ось яка біда. Ану, стали кругом зайчика. Що ж нам зайчик каже? Стали, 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 стали. Тільки що ж нам зайчик каже? Ану, згадуємо про зайчика. Яку ми знаємо про зайчика розповідь? Тільки голосно каже. Біжить зайчик дорогою та й скаче. Закривається лапками та й плаче. <laughs> Усі ж бо я городи обійшов, да, Женя, обійшов. І ніде морквиночки не знайшов. Ой, Женя прям з такими емоціями, молодець. Ну, зайчику, якої ти хочеш морквиночки? Дітки, де росте морквиночка?
На городі.
А росте вже на городі морквочка?
Ні.
Дітки, росте?
Ні.
А чому ще не росте?
Бо розпочався.
Женя, тому що ще рано не садили, да?
Да.
Да, коли вже морквочку ми будемо на городі рвати?
Ну да.
Коли?
А коли, коли була весна, то можна мовити.
А вліто буде, ми весною посадимо, а влітку будемо їсти морквочку, да?
Ну да, і помідор, і помідорки.
І все будемо їсти. А що ж ми тепер зайчикові дамо, як він хоче морквиночку? Ми йому можемо допомогти?
Да. Да.
Ану, давайте. Де тут наші зайчики і де тут наші морквиночки?
Ви що?
Сідай. Ой, зайчику, поглянь, скільки в нас на тарілочках морквиночок. Скільки, дітки? На тарілочках скільки всього морквиночок? Не рахуйте, скільки, Женя?
Багато. Багато.
Багато. Тімоша, скільки морквиночок на тарілочках? Ба? Багато.
Два.
А ви повинні свому зайчику кожному дати стільки морквиночок посадити ось на городі.
Багато.
Яка цифра? Женя, яка в тебе цифра?
Три.
Три. Міланка.
Чотири.
Е, Януся, яка цифра? Згадуй. Д.
Два, молодець. Тімоша, яка цифра? Я ще не казала, Тімошка. Тімошка, яка в тебе цифра?
Два.
Два. Мілашка, яка в тебе цифра?
Три.
Катюнька, яка в тебе цифра? Два, молодець. Женя, ти казала чи ні? Женя, яка в тебе цифра? Три. Захарчик, яка в тебе цифра? Як у лебедя голова, довгий хвіст, витягнута шийка. Яка це в нас цифра? Дітки, допоможіть.
Два.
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 Даня, яка в тебе цифра?
Три.
Три. Молодці. А тепер швиденько посадіть на своїх городиках морквиночки. Тільки старайтеся правильно, морквиночка хвостиком вниз, а листочками догори.
Тут
Ну що, дітки, зайчик радий. Женя, ножку, ножку. Зайчик радий, дуже дякує вам, що ви йому стільки багато посадили морквиночок. Він буде приходити, прибігати сюди. І як весна ще буде, виросте ще більша морквочка, туди в літечко, да? Зараз весною ми посадимо, а ми зайчику вже посадили. Молодці, вставайте. А тепер скажіть мені, чи сподобалася вам наша весняна весела подорож?
Да.
Сподобалась?
Да.
Женя, ти мишку шукаєш? Ой, Женя, Даня. Сподобалась, Тімошка? Тімоша, подорож сподобалась? А що вам саме більше сподобалось?
Мені зайці.
Зайці. Женя, тобі що сподобалося?
Мишка.
Мишка, пинтик отой наш, да? А тобі що, Януся?
Зайчик.
Зайчик. А Міланки хто більше на занятті сподобався?
Зайчик.
Хто? Зайчик. А Тімоші хто сподобався?
Зуб.
Жучок сонечко. Аделінка, а тобі хто сподобався на занятті? Скажи нам. Даня, а тобі хто сподобався? Що ми робили, що тобі сподобалося? Данька, кажи.
Чика.
Бджілка? А, бджілка, оса сподобалась. А Захарчикові що сподобалось? Хто? Чи може ти щось як виконував сподобалось? Що тобі сподобалось робити саме більше? Мабуть, килимочки латати, так? Да? Добре. Дітки, ви всі молодці. Подивіться на мене. Дітки, ви в мене всі молодці. І зайчик, жучок, і комарик, і е, мишка, і е, мушка, і оса вам приготували гостинці. Ану, тихенько чекайте. Ану, чекайте, бо вікна трохи. Ось гостинці. Гостинці, що тут є?
Конфеты.
Цукерки! Ура, Женя! Женя, я даю, Женя! Да, я вже взяв сам, да? Да, Аделінка, і тобі буде цукерочка. Що треба казати?
Дякую.
Дякуйте і мишки, і жучкові. І ще кому дякуйте? Зайчикові, комарикові, да? Ну-ну-ну, всім є. І всім квіточкам, які сьогодні вам таку весну гарну подарували. Ну, сонечко так і не вияснилося, да? Може, на прогулянку підемо, буде сонечко? Добре, дякуйте гостям, що прийшли. Помахайте ручкою їм.